Вони прийшли до нас в будинок і сказали, що вони знають або нібито з нашого будинку зафіксований виклик, і вони знають, що нібито хтось дзвонив. І після цього дзвінка їх позиції дуже накрили. І вони нам влаштували допит десь на години 4. В один із наступних днів вони прийшли до нас знову, зібрали нас всіх разом у дворі. І оцей головний серед них дістає з кишені телефон, питає, чий це, я кажу, що це мій телефон. І він каже, що збирайся, ти маєш їхати на допит. Я йду туди до них, сідаю в машину, і оцей один бурят, головний серед них, везе мене в будинок сусідів. Сусідів на той момент не було. І він мене виводить з машини, відводить в цей будинок. Ну, я розуміла, до чого це йде. Я запитала, чи він буде мене щось питати за телефон, якусь інформацію, чи якісь питання мені ставити. Він сказав, що його не цікавить мій телефон, і його цікавлю я. Єдине скажу, що це тривало десь години дві, після чого він запитав, чи я буду розказувати батькам, і чи є у батьків зброя. Я сказала, що немає, і батькам розказувати не буду. Після чого він привіз мене знову додому. І оце, ну, насправді найстрашніший момент був, коли я побачила батьків своїх, в якому вони стані, вони не розуміли взагалі, чи я приїду. На наступний день те ж саме відбулося, він знову приїхав. Я знаю, як це важко, але моя мета в тому, щоб зробити це видимим. Без особистостей, можливо, але зробити ці злочини видимими, бо вони існують, на жаль, і їх дуже багато.